Я впевнений, що ви часто відчуваєте, як світ навколо вас починає рухатися в хаосі, і здається, що ви більше не можете зупинити цей вир. Війна, конфлікти, невизначеність – це все приносить із собою внутрішні бурі. Але як зберегти спокій, коли зовнішній світ кидає виклики, а кожен день здається боротьбою за виживання? Ми часто думаємо, що спокій – це щось далеке, що він з'являється тільки в умовах ідеального світу. Але справжній спокій – це не про відсутність боротьби, це про те, як ми можемо контролювати себе навіть тоді, коли все навколо нас розпадається. Не те, що з вами відбувається, хвилює вас, а ваше ставлення до того, що відбувається. Епіктет. І це не просто цитата, це ключ до внутрішньої сили. Життя під час важких часів вимагає не лише фізичної витривалості, але й розумової стійкості. Марк Аврелій казав: «Те, що ви можете контролювати, це лише ваші думки та реакції». Ці слова допомагають зрозуміти, що ви маєте силу зберігати спокій і ясність, навіть коли зовнішній світ охоплює хаос. Скажіть собі прямо зараз: «Я маю силу зберігати спокій, навіть коли навколо мене хаос. Я контролюю лише свою реакцію на обставини». Тепер, коли ви налаштували свій розум на спокій, давайте глибше розглянемо, як це зробити. Пункт 1. Спокій не в відсутності труднощів, а в нашій здатності до них адаптуватися. Чи знаєте ви, що найсильніші люди не ті, хто ніколи не стикаються з труднощами, а ті, хто навчилися адаптуватися до них? Спокій не з'являється, коли все йде гладко. Він народжується в моменти випробувань, коли зовнішні обставини вимагають від нас витримки. І ми, незважаючи на все, залишаємося тверда. Стоїцизм вчить нас, що справжня сила не в униканні болю чи труднощів, а в здатності до них адаптуватися. Те, що не вбиває нас, робить нас сильнішими. Це не просто популярна фраза, а глибоке філософське розуміння. Війна, проблеми в стосунках, фінансові труднощі – все це неминучі аспекти життя, і вони не повинні руйнувати наш внутрішній спокій. Практичні поради для адаптації до труднощів.
Погляд на труднощі як на можливість. Кожна складна ситуація – це шанс для росту. Якщо ви потрапляєте в складну ситуацію, спробуйте запитати себе, що я можу з цього уроку винести? Це перший крок до того, щоб не лише пережити труднощі, а й витягнути з них корисний досвід. Афірмація для прийняття труднощів. Труднощі – це частина життя. Я можу адаптуватися, і вони не зламають мене. Проговорюйте цю фразу під час складних моментів, щоб повернути собі внутрішню силу. Практика перетворення перешкоди на можливість. Коли стикаєтеся з труднощами, замість того, щоб обурюватися чи опускати руки, запитайте себе, як ви можете використовувати цю ситуацію для свого розвитку. Наприклад, невдача в проєкті може стати поштовхом для нового підходу або навчання нових навичок. Ми не можемо контролювати результат, але ми можемо контролювати свої дії. Замість того, щоб переживати через результат, зосередьтеся на процесі і на тому, що ви робите, аби адаптуватися. Ваші дії – це те, на чому ви маєте владу. Що важливо зрозуміти? Спокій не з'являється від того, що життя стає легким. Спокій – це результат вашої здатності адаптуватися до життєвих бур, навчитися знаходити баланс у самих труднощах і бути стійким до зовнішніх впливів. Тому, коли ви зустрічаєте складнощі, пам'ятайте, це не випробування, це можливість зміцнити свій внутрішній стержень. Пункт 2. Визнати, що ви не можете контролювати все навколо. Всі ми стикаємося з моментами в житті, коли ситуація виходить з-під нашого контролю. Це може бути що завгодно – від непередбачуваних змін в особистому житті до зовнішніх обставин, на які ми не маємо впливу. І якщо ми намагаємось змінити або контролювати те, що не піддається нашій волі, ми лише витрачаємо свою енергію, роздратовані і розчаровані. Спокій і внутрішня сила приходять, коли ми приймаємо той факт, що є речі, на які ми просто не можемо вплинути. Стоїцизм вчить нас фокусуватися на тому, що ми можемо контролювати, і відпускати все інше. Не те, що з вами відбувається, хвилює вас, а ваше ставлення до того, що відбувається, говорив Епіктет. І це основа стоїчного підходу до життя – не дозволяти зовнішнім обставинам руйнувати ваш внутрішній мир. Коли ми приймаємо, що не все в житті під нашим контролем, ми звільняємо себе від непотрібної напруги і починаємо дивитись на події з іншого боку. Ми не можемо змінити погоду, дії інших людей або глобальні проблеми, але ми можемо вибирати, як ми на це реагуємо. І це ключ до внутрішньої свободи. Ваша сила полягає в тому, що ви можете керувати лише своїми реакціями, думками і емоціями. Усі зовнішні події, які не піддаються зміні, лише здаються важливими, поки ви не зрозумієте, що вони не можуть визначати вашу внутрішню стійкість. Ваша реакція, ваш вибір – ось що має значення. Практичні поради. Зупинитися і задати собі питання, що в цій ситуації я не можу змінити. Визначте те, що поза вашим контролем, і припиніть на цьому зациклюватися. Це перший крок до внутрішнього спокою. Афірмація для спокою. Я приймаю те, що не піддається моєму контролю, і зосереджуюсь на тому, що я можу змінити. Повторюйте цю фразу кожен раз, коли відчуваєте, що ситуація починає виходити з-під контролю. Практика дихання. Кожного разу, коли відчуваєте стрес, зупиніться і зробіть три глибоких вдихи. Під час кожного вдиху повторюйте собі: «Я спокійно приймаю реальність». Це допоможе заспокоїти розум і повернути фокус на те, що важливо. Запишіть, що можна змінити. Складіть список з трьох речей, які ви можете змінити в ситуації, і залиште все інше поза увагою. Це дозволить вам зосередитись на можливих рішеннях, замість того, щоб зациклюватися на проблемах. Зробіть перерву на самоосмислення. Кожного разу, коли ситуація здається важкою або непереборною, зробіть паузу і запитайте себе, яке ставлення я хочу мати до цієї ситуації? Як я можу зберегти спокій і впевненість? Пам'ятайте, реальна сила полягає в контролі над собою, а не в контролі над усім навколо. Прийняття того, що ви не можете змінити все, що відбувається навколо вас, дає вам можливість зосередитися на тому, що дійсно має значення, на ваших думках, реакціях і спокої. З цього моменту ви більше не будете битися з обставинами, а знайдете внутрішній мир, який дозволить вам діяти мудро і ефективно, навіть у найскладніших ситуаціях. Пункт 3. Позитивне ставлення до труднощів і віра в те, що у Бога на все свій план. Коли життя кидає нам випробування, перша реакція Це часто відчай, розчарування і страх. Нам здається, що ми не витримаємо, що ситуація поза нашим контролем, і що ніхто не може нас зрозуміти. Але що як я скажу, що кожна проблема, кожне випробування, кожна буря, що приходить у наше життя, це не просто випадковість чи кара, а частина плану, який є вищим і мудрішим за наші обмежені уявлення. Не бійтеся, я з вами. Не озирайтесь, бо я ваш Бог, сказав Бог через пророка Ісаю. Ці слова нагадують нам, що в кожному випробуванні є можливість для росту, і що навіть у найтемніші моменти життя ми не самі. Все, що з нами відбувається, має глибший сенс, який ми часто не можемо зрозуміти одразу. Як побачити позитив у труднощах? Перетворення труднощів на можливість для росту. Жодна біда не приходить просто так. Кожна ситуація – це шанс зміцнити вашу віру, ваші моральні сили і внутрішню стійкість. Віруючи, що кожне випробування – це частина Божого плану, ви починаєте бачити не лише проблему, але й урок. Ви ставите собі питання: що я можу навчитися від цієї ситуації? У цьому і є суть стоїцизму – не втрачати спокій у важкі часи, а знаходити в них можливість для внутрішнього зростання. Афірмація для прийняття. Я приймаю кожну труднощі як частину великого плану, який виводить мене до кращої версії себе. Повторюючи цю афірмацію, ви налаштовуєте свій розум на позитивне сприйняття будь-яких перешкод. Довіра до вищого плану. Незважаючи на всі труднощі, пам'ятайте, що у Бога на все свій план. У моменти, коли здається, що все розпадається, вірте, що кожен момент має сенс. Це допомагає прийняти те, що відбувається, не з якимось важким навантаженням, а з полегшенням. Довіра тому, що навіть у кризові моменти ми в руках вищої сили, дає неймовірну внутрішню силу. Практичні поради для побудови позитивного ставлення. Переформулюйте свої думки. Кожен раз, коли ви стикаєтеся з труднощами, замість того, щоб обурюватися, запитайте себе, яке благословення я можу знайти в цій ситуації. Навчіться бачити можливості у кожному випробуванні. Практика віри. Починайте кожен день з маленької молитви або медитації, в якій ви просите Бога дати вам сили прийняти труднощі, що чекають попереду, і бачити в них можливості для росту. Записуйте свої уроки. Кожного разу, коли проходите через складну ситуацію, запишіть три речі, які ви з неї винесли. Це допоможе вам побачити, як навіть найтяжчі моменти приносять мудрість і сили.
І на завершення. Пам'ятайте, що жодна труднощі не дається нам без причини. Якщо ми приймемо їх з вірою, вони не тільки не зламають нас, але й зроблять нас сильнішими. Як сказав Марк Аврелій, труднощі не можуть пошкодити людину, яка володіє мудрістю. Сьогодні ми розглянули важливі принципи, які допоможуть зберігати спокій у будь-яких обставинах. Ви дізналися, що спокій – це не результат відсутності труднощів, а здатність правильно реагувати на них. Прийняття того, що ви не можете контролювати все навколо, дає вам внутрішню свободу, а контроль над своїми реакціями – це ваша справжня сила. Ваша віра в Божий план і в те, що навіть труднощі мають сенс, допомагає знаходити позитив у найтемніших моментах. Пам'ятайте, справжня сила не в тому, щоб уникати проблем, а в тому, щоб зберігати спокій і ясність, приймаючи їх як частину свого шляху. Якщо ви навчитеся дивитись на життя через призму прийняття та віри, ви здобудете спокій, який не зможе зламати ніщо зовні. Тепер, коли ви озброєні цими принципами, зробіть крок вперед і почніть практикувати їх. Не чекайте ідеального моменту. Почніть вже зараз. Ваше ставлення до життя визначатиме, чи будете ви переможцем у цьому світі хаосу. Підпишіться на канал і не забувайте, справжня сила приходить через внутрішній спокій і віру в себе.